Всім привіт! З вами команда найкращого у світі Підберезівського ліцею. І ми готові вас переконати у тому, що ми завжди стоїмо на варті порядку та безпеки, особливо пожежної безпеки. Ходімо, покажу.
Не забувайте, що палаючі електричні прилади не можна гасити водою. Поцікавтесь, де є пісок для гасіння пожежі, наприклад, у школі чи у вашому будинку. Це зовсім не занудство, а елементарні знання. Якщо що, пісок ось тут.
А цим приладом слід уміти користуватися усім. То є першим рятівником при пожежі. Хоча ми щиро бажаємо, аби він став у нагоді лиш як предмет для вивчення.
Дбайте про свій комфорт у бомбосховищі. Сюди можна взяти книги, ігри. Подбайте про те, щоб у вашому укритті була вода, ліхтарик, тепле покривало. Це ж укриття.
Не соромся запитати дорослих чи глянути в інтернеті стосовно тих речей, про які вам мало що відомо. Попереджений, отже, озброєний.
Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Не просто так на всю місцевість лунає цей серйозний клич. Бережіть своє життя та здоров'я.
Питання безпеки — це зовсім не ігри. Тут той, хто програє, платить дуже дорогу ціну.
Звичайно, що зараз ходити до лісу і палити там вогнище не найкраща ідея. Та все ж пам'ятайте про правила безпеки. Залишати вогонь у лісі не можна.
Досить людей взяло своє життя через вогонь. Тож свідомо перегляньте машину вашої родини. Варто знати, як із середини автомобіля можна вибратися під час аварії. З вами була команда Підберезівського ліцею. Вогник! Не грайтеся з вогнем!